Всім привіт! Ви на каналі Супер Пупсік. Та сьогодні я буду вас вчити кататися на гіроскутері.
100 000 индокитайских Пиастров.
Зараз я вас вчу.
Столько ты еще не выигрывал. Вот только против тебя никто не ставит, поэтому коэффициент слишком низкий. Так что.
Ты хочешь, чтобы я проиграл?
А ты молодец.
Я же сказал, проблем не будет.
Кататися на гіроскутері — це дуже класно.
Если дашь мне четверть, я устрою шикарный спектакль.
Якраз влітку. Коли, ну, якщо ви живете у Львові, то можна дуже класно погуляти в Стрийському парку на гіроскутері, поїздити до лебедів, як я це робила.
Проиграй убедительно, от этого зависит твоя жизнь.
Ну, з самого початку я вас повчу стати на гіроскутер. Спочатку, як ви перший раз стаєте, тримайтеся двома руками або за стіну, або за щось інше. Ставити одну ногу рівно, не доторкаючись до ось цього штучки. Стаєте рівно. І зразу ось на той самий рівень ставите другу ногу. Щоб розвернутися, потрібно одну ногу нахилити вперед, другу назад. А щоб їхати вперед, потрібно ніби стати на носочки. Потрібно зберігати спокій. Якщо ви перший раз не змогли зразу тримати рівновагу, то раджу вам спочатку між отакими двома балками, десь отак. Тако стати і вчитися тримати рівновагу. Щодо назад, це майже так само, як їхати вперед, тільки назад. Тільки ставати на п'ятки. І ще деякі дуже складні рухи на гіроскутері. Якщо ви дуже вже добре вмієте кататися на гіроскутері, то можна робити отакі от рухи. Ці рухи можна робити так. Якщо робити їх, ці рухи вперед, вперед і чуть-чуть назад, вперед, чуть-чуть назад. І так швидко. Назад так само, тільки наоборот. Назад, чуть-чуть вперед. Назад, чуть-чуть вперед. І теж так пришвидшено. Ну, по-моєму, я вас навчила трохи кататися на гіроскутері. Тож, купуйте собі.